Сезонний салат, який полюбляє кожен. Отож давай готувати, адже це декілька хвилин і це дуже смачно та соковито. Інгредієнти – це огірок, помідор, капуста та цибуля, можна свіжа або ж зелена. Ну і, звісно, сметана. Як же ж без неї? Особливо юшечка в кінці цього салату. Напишіть в коментарях, чи любите ви вимакувати її білим хлібом. Я то дуже. Найбільше полюбляю цей салат, адже він дуже простий і не потребує певних умов чи будь-чого для нарізання. Нарізаю так, як мені подобається і так, як швидко мені це виходить. Цибулю півкільцями, сіль, перець за смаком і, звісно, сметана. Однозначно найсмачніше із домашньою сметаною, але із купованою теж смачно. Перемішуємо та одразу швиденько їмо. Ідеальний салат до будь-якого гарніру готовий.